"До опівночі" продовження історії кохання американця Джессі та француженки Селін, що познайомилися у фільмі "До світанку" 95-го року і зустрілися знову у "До заходу сонця" 2004-го.
No. You wrote a book, and I read about it, and I went to the book.
Якщо у попередніх фільмах їхній час разом був завжди обмежений, то тепер нікуди поспішати не треба.
If we're meeting for the first time today on the train, would you start talking to me?
Вони разом проводять час у Греції, але творці натякають, що і там буде місце сюжетним поворотам.
Would you ask me to get off the train?
You know, people are calling it a trilogy because the third one, but who knows if it's going to be like five of us talking.
Люди називають це трилогією, бо це третій фільм, але хто знає, може їх буде п'ять. Тобто я не маю жодної гадки.
I have no idea.
This place is so full of thousands of years of myth and tragedy, and I thought something tragic was going to happen.
Мінімалістичний сюжет, що став характерною рисою перших частин, залишиться і в "До опівночі".
Still there?
Герої багато розмірковуватимуть про кохання, ділитимуться своїми страхами та розчаруваннями.
They seem very natural and very, but it's actually a lot of work behind it.
Фільм здається дуже природним, але за цим стоїть багато роботи.
You know, it's like the writing period is very intense, and then the acting is very hard because we have to make it as natural as possible and seem totally flawless, and we're kind of like just sitting there or talking or walking around.
Написання сценарію було виснажливим, і зйомки теж були складними, бо ми мали робити усе настільки природно, наскільки це було можливо, щоб усе виглядало бездоганно. Тому зараз нам просто подобається вештатися тут та плескати язиком.
I wanted you to say something romantic in your book, okay?
Для Ітана Хоука та Жюлі Дельпі робота над поки що трилогією затягнулася вже на 18 років. Від першої хвилини з ними і режисер Річард Лінклейтер.
This is how people start breaking up.
Він стежить, щоб Джессі та Селін завжди залишалися тими ж людьми, що зустрілися у потязі і провели романтичну ніч у Відні.
I think we're solidly still in the romantic genre, but it's like romance gets redefined as you get older, as we all find out.
Я думаю, ми ще досі у жанрі мелодрами, але романтика стає іншою, бо герої старішають, і глядачі разом з ними, тож це досить здорово.
And so that's pretty cool.
"До опівночі" виходить у прокат 24 травня у США, а в Європі на місяць пізніше.
Make love to them with my
Oh, wow. I'm stuck with an American teenager. I feel close to you, but sometimes I don't know.
Yeah.
I feel like you're breathing helium and I'm breathing oxygen. What makes you say that?
Why am I finding myself so attracted to this woman?
Yes. No, but you see, he is.